Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам відеоогляд ігрового набору з лисичкою. Набір собою представляє таку сумочку, у якій є такий наружний карманчик. В цей карман можна помістити іграшку і носити з собою. Іграшка – це в даному випадку така лисичка. Цю іграшку може бути будь-яка тваринка на ваш вибір або з того, що я вам можу запропонувати. Таке ось лисенятко. Таке дуже з одного боку не маленьке і з іншого дуже компактне. Сумочка на застіжки ліпучки. Ми відкриваємо. І тут ми маємо спальне місце та домашню тваринку. В спальне місце ми можемо помістити нашу іграшку. Разом з нею рядом. Отак це може бути або улюбленець, або улюблена іграшка. Вона може спати разом з іграшкою. Далі у нас є багато одягу та аксесуарів. Перше, з чим я вас хочу познайомити, це отака пов'язочка для сну. Можемо одягати на іграшку, і вона собі може комфортно спати. Далі, що ми маємо? В маленькому карманчику у нас є дві пари взуття. Це перша пара така повсякденна. Інша пара – це, можна сказати, домашні тапки-зайки. Тапки-зайки, якось вони з лисичкою ужилися, і я їх шию в усі набори з лисичкою. Так вони одягаються і отак виглядають на іграшці. Далі ми маємо платтячко, яке було одразу одягнене таке, можна сказати, святкове. Але ми маємо ще набір одягу. І так, ми маємо штанці та таку топ або рубашечку, кому як подобається. Маємо таку гарну сумочку. Сумочка така майже святкова з блискітками. Маємо теплий набір одягу, це, можна сказати, кардиган та шарф. І маємо на вибір три платтячка. Ну, напевно, можемо поміряти. Ось це вони всі прості для використання дитиною. Можуть бути використовуватися дитиною від 2 років. Безпечно і доступно для самої дитини. Передбачено все так, щоб дитина могла самостійно гратись, бо діти дуже люблять щось робити самостійно, без помочі дорослих. І ось такий ігровий набір, який дуже продуманий в плані зберігання одягу, в плані зберігання іграшки. З цим набором можна подорожувати, можна ходити в гості, можна ходити в будь-який заклад. Дитина буде зайнята іграшкою. Ось так. І компактно, що ця сама лисичка, вона завжди при ділі, завжди вона може подорожувати з малечею, бо діти дуже люблять залучення своїх іграшок у своє власне життя. Ось такий набір. Дуже люблю цей набір, тому якщо хтось зацікавлений, буду рада. Пишіть, телефонуйте. І він, такий набір, буде пошитий і для вас. Дякую за перегляд.